Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба ся являє, Пасха красна днесь витає.
Минають часи, спливають десятиліття і віки, а українські традиції й обряди, такі як Великдень, переходять від покоління до покоління. Їх бережуть, тому що наш народ шанує свою віру і поважає обряди пращурів і палко любить свою землю.
Останній тиждень перед Великоднем називається білим або чистим. А чи знаєш ти, що люди роблять кожного дня протягом цього тижня? Які традиції виконують? Слухайте і запам'ятовуйте!
Слухайте і запам'ятовуйте!
Радість неба ся являє, Пасха красна днесь витає.
За традицією, український люд у страсний понеділок прибирав свою оселю, фарбував, мив, чистив. У понеділок, особливо для жінок, день починався рано. Ще до сходу сонця мати будила дочок. Вони, вмившись, починали порядкувати. Після обіду йшли на город, аби до чистого четверга посіяти все насіння.
У вівторок жінки прали, прасували білизну. Якщо була гарна погода, виносили на двір все покривало та інші текстилі. Також у вівторок готували до свята святковий одяг. Чоловіки тим часом оглядали поля і заготовляли дрова для випікання пасок.
Середа була днем своєрідного завершення найважливіших робіт. У середу під вечір слід було упоратися з городом, навести лад у хаті, прибрати її зовні. Увечері починали готувати тісто для пасок. Дівчата вибирали яйця для писанок, готували віск, кіцку природні барвники. Хлопці ж прибирали подвір'я, складали дрова, звільняли двір від всякого мотлоху тощо. Цього ж дня Юда Іскаріот, будучи людиною жадібною і меркантильною, зрозумів, що бути поруч з Христом йому невигідно. Він знав, що старійшини та первосвященники храму хочуть убити Спасителя, і сам пішов до них. Він запропонував видати їм вчителя, коли той буде сам, і попросив за це грошей. Йому запропонували тридцять срібняків. Це була не дуже велика сума, стільки за законом Мойсея встановив штраф з ненавмисно вбитого раба.
Страсний четвер, який ще називають живним або чистим, за стародавнім звичаєм на світанку цього дня дорослі й діти особливо урочисто миються. Чистого четверга оселя має бути прибрана, чиста. Свічкою, принесеною ввечері з церкви, випалюють зображення хреста на одвірку над входом до хати. Страсну свічку зберігають до наступного страсного четверга. У четвер відбулася таємна вечеря. Це день перед розп'яттям Сина Божого. У цей день Христос зібрав своїх учнів і розповів апостолам, яке майбутнє його чекає. Він також розказав учням, що серед них є зрадник, який зрадив його.
Існує повір'я, що в чистий четвер до схід сонця ворон носить із гнізда своїх дітей купати в річці. Хто скупається раніше від воронячих дітей, той буде здоровим протягом цілого року. Отож хворі люди купалися, бувало вночі, поки ворон дітей не купає, щоб очиститись від хвороби.
Велика П'ятниця – це день жалоби на спомин про страсті і смерть Христа. Цього дня християни строго постять. Заборонено в Страсну п'ятницю співати і веселитися. Кажуть, той, хто сміється в п'ятницю, проплаче цілий рік. Обряд богослужіння у Велику П'ятницю відрізняється з-поміж інших. Правиться в церквах утренні й вечірні, в яких підкреслюється строга Божа справедливість, безкінечна Божа любов і милосердя Боже до нас, грішних. Кульмінація цього дня – винесення плащаниці. Плащаниця – це простирадло, в яке загорнули мертве тіло Христа, коли його клали до гробу. Кривава історія спасіння роду людського.
У Велику суботу в обов'язки господаря входило підготувати кошик до посвяти. Його промивали під проточною водою та сушили на сонці. Жінки ж малювали писанки, готували смажене, пекли паски, а увечері наповнювали кошик.
В неділю всі рушають до церкви на службу, святять паски, яйця, поздоровляють і христосуються. При христосуванні цілуються, обмінюються писанками і кажуть так: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Потім вся родина сідала за стіл. Після святкового сніданку наші пращури влаштовували гучне гуляння.
З небес Господь святує, мир Господній
У мирі та щасті, в добрі та любові святкуйте Великдень в родинному колі.
Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.